Всім привіт! У нас сьогодні дуже похмура погода, але на дворі тепло, хоча й слизько. Ось льод доль. Сніжок ще є, не розтав, але дуже інтенсивно почав танути. Зараз схожу, подивлюся, як там кури, чи гуляють вони, чи не гуляють, що їм потрібно. Ось як розтає в нас. Така погода ось. Сонечка не видно. Але слава Богу, що лід розтає, бо такий гололід і на дорозі був, і в дворі. Дуже слизько було і небезпечно ходити. А Джек ось гуляє. Джек, що ти хвостиком махаєш? Гуляєш, хлопче? Ось на персику які краплі красиві. Ось. Гуляє песик. Стрибає. Привіт. Що ти? Лапки вимив. Хороший ти наш песик. Поснідав, тепер довольний, да? Він з вами вітається. Він хороший в нас песик. Мені він дуже подобається. О, саме головне, що він охоронець дуже гарний. А кури всі у курнику, як ви бачите. Водичку попивають. Бачу. Виходити не хочуть. Що, курочки? Не сприяє погода для прогулянки. Ось. Всі красуні і красунчики тут. Не хочете йти? Вже солому порозгрібали, всю, що вам настелили. А квочки, як звичайно, на місцях. Три квочки. Ось одна, ось друга і тут третя. Щось яєць не бачу у вас. Ще, мабуть, не знесли. Щось не хочуть нестися. Їм, мабуть, погода не сприяє. Ось курочка в попелі сидить. Вони дуже люблять купатися в попелі.
Ось прийшла до свиней подивитися, чи все нормально в них. Ось Горішок відпочиває. Зараз подивлюся, що Пепа робить, бо почула, що я зайшла, гурчить уже. Що, Пепа? Пепа. Щось сердиться. Виглядає. Що, Пепа? Ми хотіли її пустити на свиноматку, але щось вона паруватися не хоче. Зато потім, як починає гуляти, трощить станок, летять корита. Да, Пепа? А ставать мамою не хоче. Ми їх парували штучно, бо в нас у селі вже мало хто тримає хряків. Та й свиней взагалі, в принципі, вже не дуже багато в кого є. Ми тримаємо для своїх потреб. Ось гомонить як. Це в нас молоденькі свині. Ось, перезирається з Горішком. Ми купували трьох поросят, але вже одне пішло на м'ясо. Все ще двоє залишилося. Зробила обхід господарства. Все в них нормально. Кури нестись не хочуть. Всі сидять в курнику. Але нічого. Ось нормалізується погодка, я думаю, що вони гулять будуть виходити більше. А зараз оце такі справи. Кому було цікаво, ставляйте лайк, підписуйтеся. Вдячна всім за перегляд. Всім пока!